Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі, авто із США, автопідбір в Україні, є авто в наявності в Києві. Також можемо робити ваші автомобілі, якщо ви потрапили в ДТП в місті Києві. Так ось, сьогодні на огляду у нас буде Jeep Cherokee 2.4 Limited, передній привід і в повній своїй комплектації. Це мій автомобіль, ну як мій, я його придбав для своєї дружини, для того, щоб вона виконувала свої повсякденні задачі, возила нашу доньку в школу, на гуртки та забезпечувала побут родини. І цей автомобіль ідеально з цим справляється, і він ідеально для неї підходить. Давайте поговоримо про те, чи потрібно брати автомобіль з повним приводом чи переднім для себе, тому що дуже часто в коментарях виникають дискусії з цього приводу, що джип на передньому приводі – це не джип. Я, наприклад, з цим не погоджусь. Моїй дружині потрібно виконувати щоденні задачі по місту Києву, і передньоприводного автомобіля їй достатньо. Справа в тому, що їй не потрібно їздити на бездоріжжя, на якісь озера, на рибалку, на мисливство чи щось таке подібне. І робити ось так, як на Мерседесі, їй також не потрібно. Переднього привода з меншою витратою пального їй досить. На цей автомобіль ми поставили газ четвертого покоління з повними всіма фішками, максимальним балоном і максимально, що можна було поставити, в який мені вийшов 37 тисяч гривень. І газова установка відбивається за перші там 10 плюс тисяч кілометрів. І це дуже-дуже вигідно, зручно, тому що мета цього автомобіля – це економити кошти, кошти родини, як по витраті на пальне, так і по витратам на утримання. Але що відразу вам хочу сказати. В мене є досвід з Теслою, і коли я проїжджаю перші тисячі кілометрів, я отримую перші камінчики на передній частині автомобіля. Тесла у мене була не фарбована по передній частині, в неї було міняне праве заднє крило. Так ось від цих камінчиків тепер в неї вся морда висічена, я на майбутньому відео це вам покажу, і її потрібно буде фарбувати. Мені запропонували затягнути і Черокі в плівку. Проїхав я на ньому перші 3000 кілометрів та 4 місяці автомобіль експлуатується уже в родині. І більш інтенсивніший пробіг на ньому все-таки це був у травні. Зараз літо, вона більш гуляє, ця машина, і з вересня знову все починається. Так ось, За ці 3000 кілометрів ми отримали уже перші пошкодження на капоті від дороги, від камінців. Ось, наприклад, ось, ось. І тепер я розумію, що я зекономив на тому, що я не встановив плівку на цей автомобіль. І тепер мені потрібно очікувати, поки цей капот назбирає ще більше пошкоджень, і потрібно буде його фарбувати. Тому я вам можу точно порекомендувати, якщо ви берете для себе новий автомобіль із США чи взагалі просто із салону, закатуйте його відразу в плівку, щоб не мати ось таких проблем. І можна закатувати не весь автомобіль, а виключно тільки передню частину. По яким параметрам вибирався автомобіль? Ну, по-перше, це мав бути автомобіль, який недорого коштує на аукціоні і відносно невеликими пошкодженнями. Ми можемо нагадати, як цей автомобіль виглядав на аукціоні. На перший погляд здається, що в нього спрацювала вся безпека. На перший погляд здається, що він страшненький, але на самом ділі це абсолютно не так. Легкий ремонт в лівій передній частині, подушки всі зробили так, як і робимо всім клієнтам. Є сертифікат гарантії на відновлення безпеки, і проблем я з цим абсолютно ніякої не бачу. В принципі, ми так робимо клієнтам, я так зробив собі, і ніяких питань в цьому не бачу. Значить, обов'язково для автомобіля були параметри. Він має бути з великим багажником, більш недорогий по ціні, що можна купити на аукціоні і зробити для себе в Штатах. В нього має бути високий кліренс, в принципі, як тут ми бачимо, як по задній частині, передній і ось цій частині. До речі, в повноприводного автомобіля буде кліренс трішечки вище, сантиметрів на 2-2,5. Але в комплектації Limited та двигуном 2.4 повного привода не буде. Ви можете його зустріти тільки на 3.2 двигуні, або це буде 2.4, але комплектація Latitude Plus. В принципі, мені це було неважливо, а ось асистенти, які є в автомобілі, для мене були дуже важливими. Вони в цього автомобіля присутні. Такі як безключовий вхід, датчик світла, датчик дощу, активний дистронік, контроль тримання смуги, автопаркування, контроль поперечних смуг, а також електрокришка багажника, електроприводи, CarPlay, Android Auto. Про це ми поговоримо трішки пізніше. До речі, чи корисні ці функції і якими я користуюся, а які взагалі не потрібні в цьому автомобілі. Дуже важливо було також це великі дзеркала, в яких є датчики сліпих зон і допомагають при русі по місту, якщо в сліпій зоні є автомобіль. Завдяки цим великим дзеркалам та ввімкненню задньої передачі вони опускаються вниз, можна впритул приїжджати до якоїсь бордюрки чи паралельно паркуватись біля якоїсь бордюрки, що дозволяє, знову ж таки, моїй дружині більш безпечно керувати цим автомобілем. Коли вона експлуатує Теслу, вона для неї трішки низькувата. І оця посадка під землею з витягнутими вперед ногами, Зробила так, що вона зуміла поцарапати мені бампер на моїй Теслі. І це мені було дуже неприємно, але коли вона їздить на цьому автомобілі, хоч він і більший, вищий, об'ємніший, їй вона сидить як капітанська посадка вверху, голова зверху, дзеркала великі, їй хорошо видно, кліренс великий, парктроники вкруг автомобіля. Ну, запаркувати навіть такий величенький автомобіль зовсім не складає ніяких проблем. Тому якщо ви для дружини розглядаєте джип Cherokee, то це буде кращим вибором комфортного автомобіля з великим міським багажником. Нам треба було навіть перевести декілька кондиціонерів. Ми з легкістю опустили сідушки і 4 кондиціонера запхали в салон цього автомобіля. Ну, точніше, внутрішні блоки цих кондиціонерів. І, як на мене, це автомобіль на всі випадки життя. Звичайно, електрокришка багажника – це зручно. І користуватися нею також зручно. Сам багажник у нас ось такого об'єму. І якщо ми не ставимо газ, а він тут у нас на 69 літрів, балон самий великий, то пол можна ставити нижче і об'єм багажника може ставати більшим. Ну, в нашому випадку це вже зробити неможливо, тому що у нас там стоїть газик. Поговоримо більше детально про двигуни та коробки та трансмісії, які використовуються на цьому автомобілі. Наприклад, я користуюся двигуном 2.4 Tiger Shark, який відомий ще з 2013 року випуску. І цей двигун дуже надійний, при цьому його користувачі кажуть, що він під'їдає масло. Значить, на кришечці у нас написано, що потрібно лити сюди масло 0В20, але дивіться, друзі, це більше відноситься до нових автомобілів. Ви маєте розуміти, що в автомобіля вже пробіг 34 тисячі кілометрів. Це не новий автомобіль, і це масло буде досить рідкувате. Як тільки ви бачите, що у вас двигун починає споживати мастило, оцей 2.4 Tiger Shark, перейдіть на 5В30. Наприклад, я собі заливаю оригінальне масло сюди 5В30 і за 3000 кілометрів рівень мастила як був, так і залишився, нікуди він не дівся. Буду експлуатувати автомобіль далі. Наступний огляд на нього буде через 6 місяців. Якщо щось зміниться, я обов'язково вас про це повідомлю. Але на даний момент абсолютно споживання масла 0 при таких умовах. Можливо б 0В30 і взяло б. Коли ми говоримо про 3,2 двигуни, то вони більш потужніші. Якщо тут у нас 180 кінських сил, то там 280 кінських сил. І вони будуть набагато динамічнішими, потужнішими. І що там, що там у нас встановлена 9-ступенева коробка передач ZF.
До речі, у нас є ці автомобілі з двохлітровими турбовими двигунами на 270 кінських сил, також ZF. Непогано, але огляд на цей двигун, автомобіль з ним краще дивитися ось тут у нас на YouTube каналі. Там окремий випуск про це, не будемо за це зараз залазити глибоко. Що хочу сказати, коробки на передній привід 9 ступенів дуже і дуже багато. Машина на ньому тупе. Наприклад, є Jeep Compass, младший брат цього автомобіля. І Jeep Compass на передньому приводі має шестиступеневу коробку передач. І от коли я клієнтські автомобілі тестую і їду на 9-ступеневій, там стоїть на повному приводі, вона їде непогано, тому що 2,4 двигуна для компаса вистачає. Він менший і він легший. Черокі більший і важчий, скажу чесно, двигуна малувато. Якщо по місту я майже цього не відчуваю, то на трасі, коли я хочу обігнати якусь фуру, я маю проблеми. Так ось я думаю, на мою особисту думку, якби сюди поставити шестиступеневу коробку передач, а не 9, як стоїть на компасі, то автомобіль був би більш резвіший, динамічніший, тому що коли використовується повний привід цього автомобіля, перші передачі він використовує як понижайки для того, щоб буксувати десь на піску, снігу чи чомусь такому. То на передньому приводі це не передбачено. І коли я їду, наприклад, 60 км на годину, у мене вже вімкнена шоста передача, і я різко нажимаю газ в пол, то машина думає, а що ж їй зробити? Вона скидає на одну передачу на п'яту при 60, бачить, що вона не їде, газ в пол ще нажатий, вона ж кидає на четверту, на третю, двигуна 180 кінських сил малувато, це вже проходить 3 секунди, і вже всі поїхали, а ти остався позаді. Оце, як на мене, недолік цього автомобіля. Але якщо ви не любите різку динамічну їзду на своєму автомобілі, особливо кросоверу, то цей двигун цим автомобілем вам ідеально підійде. Мені для моєї родини підходить, і я пояснив, чому перед цим. Але якщо у вас не так, беріть 3.2. Сучасний автомобіль не можна купувати без асистентів. Сенсу в ньому немає. Так, дійсно, наші автомобілі перетворилися тепер на гаджети. І якщо ми раніше вибирали автомобіль виключно за двигун і коробку, то якщо в ньому немає асистентів, сучасний шукач автомобіля, скоріш всього, на нього не зверне увагу. В нашому випадку є асистенти, які я можу назвати корисними, а є асистенти, які не корисні. Поговоримо спочатку про корисні. В лобовому склі у нас стоїть камера, та у нас в передній частині розміщений дистронік.
В парі це працює разом таким чином, що якщо перед вами гальмує автомобіль, то автомобіль має екстрене гальмування, педаль гальм провалиться і автомобіль екстрено зупиниться і ввімкне аварійку. Як на мене, це корисно. Користуватися дистроніком як адаптивним круїз-контролем, який є і в цього автомобіля, це, я вважаю, не корисна функція. Особисто для мене. Може, у вас інша думка, пишіть в коментарях. Я, наприклад, за роки користування Теслою, у мене там взагалі не просто дистронік, у мене там автопілот стоїть. Я ним майже не користуюсь, тому що я не довіряю автомобілю, особливо на швидкостях, на трасі, керування самостійно автомобілем. Я маю керувати ним особисто, тому що, не дай Бог, що помилка може коштувати життя. Але, в принципі, досить зручно. Завдяки цього дистроніку він може прив'язуватись до переднього їдучого автомобіля, пригальмовувати та розганятись. Але чи я цим користуюсь? Ні, не користуюсь. Автоматичний дощ. Пішов дощ, значить, двірники ввімкнулися, самі труть. Дощ закінчився, вимкнулись. Корисна функція, супер. ДХО. ДХО корисна функція, за містом не потрібно включати ближнє світло фар. Супер. Парктроники вкруг допомагають паркуватися автомобілем. Супер. Корисна функція, можна приїжджати, під'їжджати до будь-яких перешкод. Є навіть екстрене гальмування, якщо ви заїжджаєте прямо в перешкоду. А сліпі зони, ну, звичайно, дуже корисно, тому що коли в нас автомобіль в сліпій зоні, ми не попадаємо в ДТП. Парктроники вкруг наставлені і аж тут у нас є автопаркування. І це не корисна функція, про яку я зараз розповім в салоні автомобіля. Значить, завдяки камері заднього виду, яка є корисною функцією, і парктроників, тут є контроль перехресних шляхів. Тобто, коли ти здаєш назад, тебе вімкнена задня передача, і якась людина або машина рухається поперечно до твого автомобіля, він сигналізує і може також зупинити автомобіль. Дуже і дуже корисно. Безключовий вхід в автомобіль – це також зручно, тобто нам не потрібно ключ діставати, тикати в автомобіль, щоб його відкрити, тикати, щоб його завести. Ні, це все робити тепер не потрібно. Ключ лежить в кармані, і ми просто торкаємося до дверного замка, вона сама замикається, відмикається. У нас, відповідно, запуск з кнопки. У нас в автомобіля також є дистанційний автозапуск. Якщо ви особливо проживаєте в частному будинку або у вас відстань від квартири до автомобіля не дуже далеко, то завели, прогріли, сіли в прогріту машину і поїхали. Пам'ять сидінь для двох пасажирів, як на автомобілі, наприклад, буває їжджу я, буває їздить дружина. Дуже-дуже зручно. Не треба це сидіть постійно його настраювати. Просто суперові функції. Ну, панорамний дах, звісно, як без нього. Дуже корисна функція з можливістю відкриття люка.
Сіточка така вилазить. От. Ну, в літній період часу трохи в голову пече, це якщо вже пасмурна погода, то можна з ним їздити. Восени дуже корисно і взимку користуватися цим всім ділом. А влітку я його, як правило, закриваю, воно мені не подобається. Про некорисні функції. Давайте я вам зараз розповім. Наприклад, ось у нас система автопаркування. Там ставимо в положення драйв, нажимаємо, щоб машина паркувалась сама. Вона відразу нам пропонує вибрати, як запаркуватися, як у нас на парковці все виглядає. І таким чином ми вибираємо, нажимаємо ОК, і вона починає паркуватися. Я цією функцією не можу користуватися, вона абсолютно не корисна, і це просто треш, на що було її ставити на джипу Cherokee. Зараз поясню. На Форду, наприклад, Edge також є така функція. І давайте згадаємо, як виглядає його коробка перемикання передач. Це ось така шайба, яка крутиться, такий селектор. І завдяки тому, що він електронний, автомобіль сам вмикає передачу драйв, задню передачу, сам круте кермо і сам паркує автомобіль. Супер, клас, можна користуватися. В нашому випадку ми вибираємо те, що нам потрібно, як запаркуватися. Автомобіль може сам також паркуватись, але якщо нам треба їхати назад, у нас тут механічний селектор перемикання передач. Ми вмикаємо задню. Надо, щоб вона їхала вперед, вона буде сигналізувати. Ми вмикаємо драйв. Тобто, який в цьому сенс автопаркування, коли тобі треба сидіти і постійно смикати цей рычаг? Я, наприклад, не бачу. Ну ладно, окей. З ще недоліків. Наприклад, контроль і тримання смуги. Я постійно їжджу в виключеному режимі. Можливо, дуже класно, коли ти їдеш по трасі і боїшся заснути, і автомобіль може тобі підкерувати. Окей, погоджусь, но в місті. Ви ж знаєте, скільки по Києву та й взагалі по наших містах ям. І які у нас нерівні дороги. І у нас дуже часто ти їдеш по смугі, а там отакенна яма. І ти, якщо її не об'їдеш, то ти або розвалиш машину, або розвалиш ходову. І в тебе цей вімкнений асистент, вона бачить смугу, ти хочеш об'їхати яму, вона тобі пищить і рулем крутить тебе назад, вертає в цю смугу. Ти матюкаєшся, злишся, тормозиш, і це просто ужас, тому що ти в'їжджаєш в цю яму. Ну, некорисна функція, ну, для мене так точно. В місті Києві взагалі нуль. Оці асистенти, як на мене, здаються безтолковими. От. Хоч вони в мене є також і в Теслі, і там я також вимкнув їх. Я ними не користуюсь. CarPlay та Android Auto – це, в принципі, ті функції, без яких жити, ну, сучасному драйверу достатньо складно.
В джипа це працює через ось такий шнурок, і це вмикається, він стандартний, я вам на багатьох відео показував, як це взагалі виглядає. І тут у нас і музика Spotify непогана, і додатки додаткові є, і навігація, в принципі, я вам показую, як це працює, не проблема. А більше я хочу поговорити про те, що якщо в автомобіля немає CarPlay і Android Auto, то, в принципі, керувати з ним достатньо незручно. Особливо, коли ти знаєш, що воно є, і тобі треба кудись в адресу їхати, ти береш отак телефон, одною рукою отак рулюєш, а другою дивишся, куди тобі їхати в навігацію. Ну, незручно, як на мене. А далі потрібно поговорити про те, що, в принципі, з рестайлом з 2021 року майже в усіх автомобілях вже є Wi-Fi Hotspot, тобто можна без провода підмикатися до CarPlay Android Auto, що набагато зручніше. Просто в звичайній їзді цей автомобіль, ну, комфортний, зручний, в принципі, непоганий. Ось, наприклад, на низьких оборотах, ми зараз на парковочці, я зараз нажимаю газ в пол. Ну, бачите, тобто він дуже туго і в'яло розганяється. Але якщо треба підхватити і на маленькій швидкості кудись вклинутися, в принципі, ну от трошки щось підхвачує. Але сказати, що сильно, ну ні, оце мені цього малувато. Особливо, коли я знаю, що автомобіль може їздити набагато швидше, набагато динамічніше, і я люблю в потоці більше йти, то в даному випадку незручно. З приводу, якщо говорити шумоізоляції, то в цього автомобіля, ну, дуже все непогано. От, комфортний, м'який, класний. Якщо ви хочете прям, щоб було топ-топ-топ, то треба вибирати Jeep Grand Cherokee. Саме в Jeep Grand Cherokee буде максимально найкраща шумоізоляція, де й навіть якщо ви хочете для вас цінні показники на бездоріжжі, то в Grand Cherokee вони будуть набагато вищими, ніж в Cherokee. В принципі, Cherokee — це більш така, знаєте, цивільна версія автомобіля для домогосподарок, для того, щоб возити дітей в садочок. Але користуватися ним зручно як чоловікам, так і жінкам. Тобто періодично, коли вимикають світло, наприклад, після останнього ракетного удару, коли ми зараз сидимо без світла, я в дружини попросив чемно покористуватися цим автомобілем декілька днів. Тобто це набагато зручніше, особливо коли в умовах у нас відімкнення світла. Світлофори не працюють, нічого не працює. Треба бути дуже уважним і обережним. Як бачите, погана дорога, ну, на Виноградарі вона давно вже така. Як каже мій друг, якщо на Виноградарі намалювали вже розмітку, то асфальт міняти в цьому році ніхто не збирається. В принципі, десь так воно і є. Але, як бачите, посторонніх шумів в автомобіль, в принципі, не залітає.
І все дуже таки непогано. Зараз знову почнеться погана дорога. Ми з вами зможемо відчути. Ну от я нажимаю газ в пол. Полетіли! <laughs> Друзі, ну він не їде. Давайте дивитись правді в очі. От якось типу так. От такий у нас вийшов огляд на мій Jeep Cherokee. І в заключенні хочу сказати наступне. Машина класна, суперова, машина з історією. Історія, яка починається ще там з 50-х років і джипа Віллі. Машина має широкий асортиментний ряд як по автомобілям, моделям, так і комплектаціям. Тобто кожен гурман може вибрати для себе найкращий автомобіль. Марка Jeep входить в компанію FCA, що пов'язана з Fiat, але якщо ми говоримо про Fiat, то звикли всі вгадати, що це ненадійна, неліквідна і не найкраща машина, то в Jeep це абсолютно по-іншому, тому що це марка. Це серйозна марка, яка завоювала ім'я на ринку вже дуже давно, і їздити на такому автомобілі, можна сказати, аутентично. Тобто в нас в Україні є дуже багато клубів, в які об'єдналися багато людей в групах Фейсбуку, Instagram, Телеграму і таке інше. І дуже часто зустрічаються на покатушки, на виїзд на бездоріжжя, зустрічаються, общаються по тематичному. В джипа навіть є двохлітровий турбовий двигун, якщо ви хочете в нього дунуть, ви можете надути ще більше кінських сил. Ну, як на мене, це просто суперово. Є всі асистенти, датчики, якими вам зручно буде користуватися, екстрене гальмування, що для цього автомобіля просто супер. Надійні компоновки двигунів, коробок і трансмісій. Від базового двигуна, як тут 2.4, але ви, якщо ви зрозуміли, якщо вам треба, щоб машина їхала, то вам його вибирати не треба. До 3.2 Pentastar, який потужний, динамічний, дуже надійний. Не ламаються ці автомобілі, це нечасті гості, відвідувачі СТО, і з СТОшниками за руку ви здороватися не будете, і як звати їх дітей ви знати також не будете, тому що ви будете в основному заїжджати там раз на 8-10 тисяч, замінити масла, фільтра і все. Дуже рідко в цих автомобілях щось ламається. Ні, звісно, щось вийти з ладу може, тому що автомобіль досить суттєво запічканий електронікою, і в нього є ці всі асистенти Що, звісно, може періодично якийсь датчик виходити з ладу, але ціни на ці всі датчики, на ці всі роботи не космічні, вони абсолютно під'ємні. Звісно, якщо ви до цього їздили на Ланосі або Авео чи там Лачеті, то вам буде дороговато. Але якщо ви до цього їздили на любій іномарки, там самому Фіату чи Рено, то якщо б ви Рено, то вам, напевно, буде ще й дешевше їздити на джипі, чим на Рено. Ну, типу, якось так. Класний автомобіль, тому можете однозначно його вибирати, купувати. Ви будете дуже класно з ним жити і проводити час. Ви точно про це не пожалкуєте. Ні по надійності, ні по комплектаціям, ні по чому. Єдине, що дійсно від мене порада, все-таки треба брати його з двигуном 3.2. От 3.2 на ньому це реальний топ. Ну що ж, друзі, наступний огляд через 6 місяців. Зроблю вам, розповім, як справи з споживанням мастила, чи з'явиться, чи не з'явиться. На даний момент за цей пробіг я в автомобіля не робив нічого, в нього нічого не ламалося, не виходило з ладу, крім того, що піймав декілька камінців попередку. Тому рекомендую закатувати в плівку, якщо ви не хочете мати також таке саме. Так що таке, підтримайте відео лайками. До нових зустрічей, всім пока.